Вітаю! Бібліотека Буддиста рекомендує книгу авторства Джонгсара Джам'янга Кхенце під назвою «Жити значить вмирати. Як підготуватися до смерті, вмирання і того, що буде далі». Книгу було видано київським видавництвом «Наш формат» дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривалість чтива двісті двадцять чотири сторінки. Тверда палітурка з кольоровими ілюстраціями. Глибоке дослідження природи смерті та вмирання засноване на тибетській буддійській традиції. Автор цієї збірки Джонсан Джам'янг Кхенце пропонує читачеві практичні поради та духовні настанови, які допомагають підготуватись до неминучого переходу. Незалежно від релігійних переконань, книжка є безцінним джерелом для всіх, хто прагне зрозуміти суть життя та смерті. Незалежно від того, хто ти – поп-зірка, медсестра, вчитель, магнат нерухомості, садівник, атеїст, генеральний директор, секретар, прибиральник доріг, агностик, кінокритик, буддист, домогосподарка – кожен з нас помре. У нас немає вибору, немає альтернативи, немає простору для маневру. Смерть неминуча. То чому ж так мало з нас навіть думає про смерть, не кажучи вже про те, щоб докласти зусиль, аби підготуватися до неї? Попрошу вас підписатись на канал, прокоментувати та поширити відео для тих, кому це стане в нагоді.